Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми маємо прекрасні новини, які до нас прийшли з Польщі. І це дуже і дуже гарні новини для всіх, абсолютно без винятку українців, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого. І не тільки, також і для тих, хто був в Польщі і до цього, тому як є ряд важливих соціальних змін, ряд заяв. Ми спочатку обговоримо самі ці заяви, а після цього поговоримо про те, чому ж польська влада в кінці кінців вирішила змінити своє рішення. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і підписуйтесь на мій канал. Отже, відбувся з'їзд партії «Право і справедливість». Нагадаю, це правляча партія, і головою партії є Ярослав Качинський, який виступив на цьому з'їзді з додатковою такою заявою по, щодо соціальної політики правлячої партії. І він сказав так: ми продовжуємо розвивати соціальну сферу, і з нового року п'ятсот плюс, від п'ятсот плюс залишиться лише назва. І це все через те, що від першого січня дві тисячі двадцять четвертого року Ярослав Качинський пообіцяв, що виплати по програмі п'ятсот плюс будуть складати вісімсот злотих. І це не єдина така зміна, про яку він заявив. Також важливим моментом в політиці правлячої партії буде запровадження програми безкоштовних ліків для людей старше шістдесяти п'яти років. Нагадаю, що буквально місяць тому цей вік був сімдесят років. І коли запитували в депутатів про те, чому не роблять безкоштовні ліки для людей шістдесят п'ять плюс, то лунали такі відповіді, щось типу, що не вистачає коштів, це дуже велика частина населення, тому безкоштовні ліки будуть тільки для людей постарше сімдесяти років. Зараз бачимо, що цей вік знизили ще на п'ять років. І також третя дуже важлива зміна – це будуть доплати для дітей та підлітків до вісімнадцяти років, які саме поки що конкретно не заявляються. І також Качинський заявив, що все це потрібно оформити законодавчо, про це, проте з нового року рішення стануть реальністю. Щодо прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького, то він назвав програму партії конкретним рецептом безпечного та щасливого майбутнього для Польщі. І він запевнив, що вже на найближчому засіданні Кабінету міністрів почнуть розглядати пропозиції партії «Право та справедливість». І тепер давайте перейдемо до самого цікавого, чому політики, які ще місяць тому заявляли, що п'ятсот плюс індексуватись не буде і виплату не збираються підвищувати, так само заявляли, що не можуть знизити оцей вік для безкоштовних ліків, і тим паче ніхто навіть і подумати не міг про е, якісь додаткові виплати для дітей до вісімнадцяти років. Чому ж зараз, через місяць, при, е, якби вони повністю і так радикально змінили своє рішення? Особисто моя суб'єктивна думка, Полягає в тому, що партія почала готуватися до виборів, які мають до парламентських виборів, які мають пройти вже цієї осені. І таким чином правляча партія «Право та справедливість», користуючись своєю, скажімо так, силою і користуючись своїм становищем, так як вони являються правлячою партією, вони хочуть вже зараз зібрати якусь, скажімо так, досить немалу частину електорату, які будуть тільки за введення додаткових виплат, для тому як ніхто не проти заробляти і отримувати просто так додатково без, ну, якби додаткові кошти. І я думаю, що саме з виборами пов'язані оці заяви щодо виплат, і тільки через це, можливо, відбулися якісь там соціологічні опитування, які показали, що ПІС не виходить в, скажімо так, не, не, поки що не виграє в передвиборчій гонці, а можливо якісь інші причини, але я думаю, що все пов'язано з цим. Ми також місяць тому в відео, в якому ми говорили про те, що п'ятсот плюс підвищувати ніхто не збирається найближчими роками, ми говорили також про те, що ці рішення можуть бути змінені, тому як дуже скоро будуть вибори, і правлячій партії потрібно чимось заохочувати виборців голосувати саме за них. Тому е, я думаю, що це, знову роблю новий прогноз, що це не оста-, якби не останні е, заяви, які будуть дуже і дуже хорошими для всіх, хто в Польщі проживає. Я думаю, будуть ще якісь додаткові зміни, і ми будемо за ними слідкувати. Тож зараз бачимо, зробимо підсумок, є хорош... <coughs> є хороші новини. п'ятсот плюс, тепер буде вісімсот плюс, безкоштовні ліки для всіх, хто старше шістдесяти п'яти років, і додаткові виплати для дітей до вісімнадцяти років. Нагадаю, що на ці всі виплати і на безкоштовні ліки так само мають право і е, пенсіонери з України, і взагалі люди, і діти з України, які поприїжджали до Польщі після двадцять четвертого лютого, а також всі ті, хто має карту тимчасового побиту. Свою думку з приводу таких змін, таких нововведень пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!